Блядь.
Все, давай.
Беги, беги, Морис, беги.
Ми вбили.
Пішло, пішло, пішло.
Не яке накидати, яке його полишив.
Він накидає. Ммм, здорово, youtube. Сьогодні в нас Rust, Бедварси, чотири команди по три людинки, двадцять хвилин ми фармимо, збираємо ресурси, улучшаємо, купляємо і далі воюємо. Хто переможе, подивитись далі, з вас лайкосик, гарного вам перегляду. Давай фармимо, нам треба чим побільше нафармити, і ми мусимо виграти цю битву. Чотири команди по три героя. Короче, нормально, Микола по камням, я по дереву, ти хата. Жиру я приніс, там нормально, багато досить. Микола, на п'ятій хвилині почнемо розставляти кам'яні стіни. Нам треба буде пальне на патрони, то все, тканину. Я подивись, що там можна купити. А, а там треба на стінки що, шестерні, правда?
Е, ні, не шестерні, а пластини.
Шестерні на гаражки мені треба.
На пластини треба.
У нас є вісімсот скрапу, що можна купити? Дерево можна за, на скрап міняти. Або камінь, що-небудь можна міняти на скрап. Калаш коштує двісті скрапу. Я беру три калаша. Я собі візьму М-ку.
Постав ящик у
двісті скрапу.
Всіх.
Так, стоп. Калаш. Калаш. Я собі емочку взяв. І на Фрідріх ці. Оп. І ще скрап. Патрон зараз крафтим. От сіра плавиться. Я скраф... Я, я стану на крафт патронів. шість хвилин, може стінки будемо розставляти? Так, на і... На, погнали. А наскільки огорожати, Фредрих? Наскільки до... далеко?
Е, не дуже.
Ти вход зробив, стінку вход?
О, а ти цей постав е, кілька рядів.
Ні, не зробив.
Кілька рядів треба.
Ворота. Фредрих, ти можеш... А ворота ми не скрафтим, да. У нас буде тоді один вхід тоді тут, як...
Ні, можна скрафтити, тільки шестерні купи.
Дивіться, я, я все зробив, все нормально.
Я й кажу, треба.
От наш вхід.
Ти прикалуєшся, чели ж сюди обійдуть просто.
Так ми будемо контролити. Все, почалось, почалось. Подивіться, що там чели, там чели три хати побудували.
Заплутати?
Там великі пічки поставили.
Коротше, самі лохи тут, походу.
А, дуже, калаш дуже сильно ламається, якщо з хати стріляти.
Угу.
Короче, великі пічки чи ви поставили. Ну, оця е, синя команда не бачить, червона лохи. Червона лохи. Дав дві тички йому. Про, про, покурить. У нас вроді не більша хата. Ну, коротше, зараз побачимо. Що гадати. Вон, вон, біля пічки, біля пічки.
А що тут піщера?
Не, не спались, давай ближче підійдемо.
Це тунелі.
Давай поближче підійдемо. Він біля пічок.
Там ще вон, бачиш, один.
Давай біля пічки валимо. Готовий?
Ні, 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 ще далеко. А тут чел зліва, чуєш? Коло хати такої.
Де?
Коло хати такої на... Не, не роблять ті пічки.
Він тільки позабирав, походу. Або переплавилось.
А мене вбили.
Одного вбив. Двох вбив.
Легенда.
Хорош.
Красава.
Плюс калаші, плюс сети і хілки.
Ну, все буде.
Добий його, добий, добий, добий. Чел зверху на криші, чуєш? Два патрона в тебе.
Та в нього нема що стріляти. Є. Контрол. А походу у нас ліжок нема.
А нема ніяк?
Якимось чудом у нас забагалась ліжка, і ми не змогли знову відродитись, тому ми запустили нову каточку, але у нас сталася невелика заміна.
У мене вісімдесят п'ять.
Короче, на... у нас помінявся <laughs> цей. У нас тепер кабан замість Миколи, да?
Заміна.
Кабан, ти ставиш кам'яні стіни, я дерев'яні. Синіх все погано.
Калаш дуже сильно ламається. Ой, тікай. Дивимося, що в жовтих.
Е, Я по зелених взагалі запушив.
Бачу, жовтий біжить. В жовтих норм, типа. А, мене побачив. Ой.
Золотих там, да.
Я, я йому дав два хедшота. Він тікає. Допоки попробую синіх забрати сам.
Сам?
Та.
Ну, хтось пригає рядом, ні?
Пан теж. Тут рідкий бітка стоїть.
А, я бля. Мене тіп...
Чуєте, рідкий бітка стоїть.
з-
Еф ка летить.
Мене тіп убив.
Ой, промазав.
Один на міду, чуєш?
Добре, тут рідкий бітка, якщо що.
Взриваєш?
Коротше, виявляється, знаєш що? Е, проблема в тому, що він зриває.
Ракета.
Деспа.
То з хати не було. Під хатою лежали. Не яке накидати, яке лежить.
Вже щось зламалось. Стінка пішла перша. Дим накидає.
Точно.
Ти є.
Калаш.
Та, е,
Бив калаша.
Б. Е, хілку, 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 хілку.
Ой, що це?
О.
А вони вийшли, да? Ми виграли.
Да.
А, да.
Все, кидаєш? Тікаємо, кабан.
Чекай.
Блядь.
Все, давай.
Беги, беги, Морис, беги.
Ми вбили.
Пішло, пішло, пішло. О, як файно.
<laughs>
Бомбардиро крокодил.
Ти живий, кабан?
Да. Це таке ж виживання не кінув. Ненадовго.
Тебе тринадцять.
Він живий.
А скільки там ще тої хати, подиви?
Я не знаю, там твій МРС, скільки прилетіло, скільки ракет, не.
Вони ще досі стоять. Ми, походу, рейдить взагалі не. Знаєш, чи їх піде, коротше, спати, ми далі будемо його рейдити, він буде застроювався. І, і так, коротше, то його. Потім Микола зайде з Жекою. І отаку будемо файтились.
А він мене вбив. Може там рідкі бітку відкинем, чуєте? Ну, на цьому все. Це така вийшла міні-пробна версія Battle Pass, чи що це, я навіть не знаю, Бедварсу. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментарі, підписочку. Дякую за яку-небудь підтримку для мого каналу. Всім пока.